Уяви собі, ти прокидаєшся зранку, і в твоїй голові крутиться одна думка. Чому одні люди за лічені місяці злітають у фінансовий простір, а інші все життя борються з боргами? Ти відчуваєш, що секрет існує, але його ховають від більшості. І сьогодні я відкрию перед тобою план, який використав Дональд Трамп ще на початку своєї кар'єри, щоб піднятись із нуля. Це не фантазія, а 5 конкретних кроків, які можуть перевернути твоє життя за 180 днів. Ти відчуваєш, як усередині з'являється змішане почуття, тривога, цікавість і бажання довести самому собі, що ти можеш більше. Кожне слово, яке ти почуєш далі, може стати цеглиною у фундаменті твоєї майбутньої фінансової імперії. Це не лекція, це інструкція, яка створена для таких, як ти, людей, які не хочуть чекати десятки років, щоб побачити результат. Перед тим, як ми перейдемо до першого кроку, я хочу, щоб ти запам'ятав головне. Ти більше не жертва обставин. Ти стаєш архітектором власної долі. Якщо ти слухаєш ці слова, значить, усередині тебе вже є сила, яка здатна ламати старі схеми і будувати нові. Перший крок у плані Трампа – це мислення. Ти можеш сміятися, ти можеш сумніватися, але саме мислення створює гроші. Коли Трамп був молодим, він дивився на кожен будинок у Нью-Йорку не як на цеглу й бетон, а як на джерело доходу. Він уявляв, як ці будівлі можуть працювати на нього. І тобі потрібно почати дивитися на все довкола так само. Кожна річ, кожна можливість – це потенційний актив. Ти звик жити в світі, де гроші завжди тікають крізь пальці. Але правда в тому, що гроші завжди поруч. Вони чекають на того, хто навчиться їх бачити. І перше завдання для тебе – змінити погляд на гроші. Не як на щось недосяжне, а як на енергію, яку можна направити у свій бік. Другий крок у плані – навчись використовувати борг як інструмент. Так, це звучить небезпечно. Тебе вчили боятися кредитів, уникати ризиків. Але Трамп зрозумів, що борг – це не завжди пастка. Це може бути важіль, який піднімає тебе вище. Коли ти береш гроші не на витрати, а на створення активів, борг стає твоїм союзником. Уяви, що ти береш невеликий кредит не для того, щоб купити новий телефон, а щоб запустити маленький бізнес чи вкласти в навичку, яка поверне гроші в десятикратному розмірі. Це і є фінансова стратегія. І ось чому більшість людей залишаються бідними. Вони беруть борг заради споживання, а не заради зростання. Третій крок у плані Трампа – знайди наставників і копіюй сильних. У молодості він постійно шукав людей, які вже зробили те, про що він лише мріяв. Він слухав, дивився, вивчав. І тут секрет – не потрібно вигадувати велосипед.
Потрібно знайти того, хто вже багатий, і повторити його схеми. Сьогодні ти можеш отримати доступ до історії мільйонерів безкоштовно. Книги, інтерв'ю, курси, відео. Твоє завдання – вибрати одного чи двох і буквально жити за їхнім прикладом. Подумай, як вони прокидаються, що читають, як приймають рішення. Це не фанатизм, це метод. Твоє життя почне змінюватися, коли ти перестанеш жити за звичками бідних. Четвертий крок – агресивний фокус на можливостях. Трамп завжди казав, можливості не чекають, їх потрібно хапати. Якщо ти бачиш шанс заробити, не чекай ідеального моменту. Його не буде. Люди бідніють, бо чекають, коли все стане ідеально. А багаті діють навіть тоді, коли умови далекі від ідеальних. Тепер зупинись і подивись на своє життя. Скільки можливостей ти вже втратив тільки тому, що боявся ризикувати? Скільки разів ти думав, що не час? Правда в тому, що часу немає. Є лише рішення – діяти чи залишитися на місці. П'ятий крок у плані Трампа – створюй потік доходів. Один дохід – це пастка. Якщо завтра ти втрачаєш роботу, усе твоє життя валиться. Але коли ти будуєш кілька джерел – маленький бізнес, онлайн-заробіток, інвестиції, ти стаєш незалежним. Трамп завжди дивився ширше. Навіть коли один проєкт падав, інші працювали і тягнули його вперед. Уяви собі, що в тебе є три доходи. Один падає, два залишаються. І ти не зламуєшся. Це і є справжня фінансова свобода. Не тоді, коли ти заробляєш мільйони, а тоді, коли ти не залежиш від одного джерела. Тепер давай поєднаємо ці 5 кроків у єдиний план на 180 днів. Перші 30 днів – повна трансформація мислення. Ти відкидаєш старі вірування про гроші, починаєш читати книги про фінанси, слухати історії мільйонерів, записувати нові ідеї. Це твоя база. Наступні 30 днів ти вчишся управляти боргами і капіталом. Ти відстежуєш усі свої витрати, скорочуєш непотрібне і думаєш, як інвестувати навіть невеликі суми. Це тренування твоєї фінансової м'язової пам'яті. Місяць третій – пошук наставників і кумирів. Ти вибираєш одну людину, яка надихає, і починаєш буквально вивчати її життя. Це може бути Трамп, Маск, Баффет чи будь-хто, хто пройшов шлях із нуля. Четвертий місяць – агресивне полювання на можливості. Ти ставиш собі завдання знайти хоча б одну нову ідею для заробітку і запустити її. Це може бути простий бізнес онлайн, Перепродаж товарів, фріланс чи інвестиції. Неважливо. Головне – дія. І останні 60 днів ти будуєш потік доходів. Це не відбудеться миттєво, але в тебе вже є фундамент, нове мислення, дисципліна, перші кроки у бізнесі. І тепер твоє завдання – масштабувати. Ти відчуваєш, як ці слова пробуджують усередині силу. Це не просто поради, це дорожня карта. Якщо ти виконаєш кожен пункт, через півроку твоє життя буде іншим. Не магія, не удача, а результат твоїх дій. Тепер подумай, чи готовий ти записати в коментарях: «Я активую код мільйонера сьогодні». Бо цей момент не просто відео, це твій новий старт. Тепер уяви собі свій перший день після того, як ти прийняв рішення активувати код мільйонера. Ти прокидаєшся не з відчуттям страху перед рахунками, а з внутрішнім вогнем. Ти вже знаєш, що попереду є план, і цей план працює. Перше, що ти робиш, ти переглядаєш свої записи. Там уже написані нові переконання. Гроші працюють на мене, я створюю активи, я контролюю своє майбутнє. Люди навколо можуть дивитися скептично, вони звикли жити у світі, де все вирішують інші – уряд, роботодавець, обставини. Але ти вже не такий. Ти бачиш у кожному дні шанс. І цей шанс відкривається лише тим, хто готовий його схопити. Пам'ятай, багатими стають ті, хто діє, а не ті, хто чекає. У наступні тижні твоя найбільша задача – дисципліна. Мільйонери не стають багатими завдяки випадку. Вони стають багатими, бо щодня повторюють ті самі правильні кроки. Уяви, що ти тренуєш свій мозок, як спортсмен тренує м'язи. Кожна нова дія – це ще один удар по старій бідній ментальності. Я хочу, щоб ти побачив перед собою картину 180 днів – це 6 місяців. Це півроку, яке може здаватися довгим, але минає блискавично. Якщо ти витратиш ці 6 місяців на бездіяльність, через півроку ти прокинешся в тому ж місці. Але якщо ти витратиш їх на побудову нового фінансового фундаменту, через півроку ти станеш іншою людиною. Згадай приклад Трампа. Його перші угоди були не ідеальні. Він робив помилки, втрачав гроші, але він не зупинявся. І це головне, багаті не уникають помилок, вони їх перетворюють на уроки. Бідні ж бояться діяти, щоб не помилитися. А ти більше не в тій категорії. Наступна важлива деталь – візуалізація. Ти повинен бачити себе багатим ще до того, як гроші з'являться. Це не магія, це психологія. Коли твій мозок бачить картину бажаного майбутнього, він починає підсвідомо шукати шляхи для її реалізації. Почни щодня уявляти, як ти відчуваєш себе у новому статусі, як ти ходиш по вулиці, знаючи, що твій рахунок наповнений, як ти приймаєш рішення без страху втрат, але будь готовим.
На цьому шляху завжди з'являться голоси сумнівів. Вони можуть звучати у твоїй голові або виходити від людей довкола. Хтось скаже, що це неможливо. Хтось не скаже, що ти мариш. Але саме ці голоси і відрізняють переможців від тих, хто здається. Переможці чують сумніви і усе одно йдуть уперед. Давай поговоримо про конкретні інструменти. Коли Трамп будував свою імперію, він завжди шукав, куди можна вкласти навіть невеликі ресурси, щоб вони принесли прибуток. І сьогодні ти можеш почати з малого. Є десятки способів заробити онлайн, від фрілансу до інвестицій у цифрові активи. Головне – почати. Я хочу, щоб ти вибрав одну ідею цього тижня і запустив її. Неважливо, чи це дасть тобі відразу тисячі доларів. Важливо, що ти створюєш рух. Коли вода стоїть на місці, вона гниє. Коли вона рухається, вона стає чистою і сильною. Твої гроші і можливості працюють за тим самим принципом. Уяви, що ти запускаєш маленький онлайн-магазин або починаєш вести сторінку з порадами і монетизуєш її, або береш підробіток у вільний час. Це може бути що завгодно. Але в кожному випадку ти починаєш будувати ще один потік доходів. І через кілька місяців ці потоки почнуть поєднуватися. Ось секрет. Мільйонери ніколи не залежать від одного джерела. Ти повинен дійти до моменту, коли твоє життя не зруйнується, навіть тоді, коли один дохід зникне. Це є справжня свобода, коли ти не боїшся завтрашнього дня, бо знаєш, твої джерела працюють. Наступний крок – оточення. Ти вже знаєш, що наставники змінюють життя. Але є ще одне правило – твоє найближче коло формує твоє майбутнє. Якщо ти постійно спілкуєшся з людьми, які жаліються, ти теж почнеш жалітись. Якщо твоє коло складається з тих, хто шукає можливості, ти теж почнеш їх бачити. Тому твоє завдання – почати будувати нове оточення. Це можуть бути онлайн-спільноти, клуби підприємців, курси, скрізь, де є люди, які хочуть більшого. І ти відчуєш, як їхня енергія почне підштовхувати тебе вперед. Але головна битва відбувається всередині тебе. Кожного дня ти будеш зустрічати сумніви, лінь, бажання повернутися до старих звичок. І саме тут проявляється справжня сила. Мільйонери не народжуються з нею. Вони тренують її щодня. І ти можеш зробити те саме. Тепер уяви себе через 180 днів. Ти сидиш за столом, відкриваєш свої записи і бачиш список цілей. Половина з них уже виконана. У тебе є новий дохід.
У тебе є нові навички. Твоє мислення більше не таке, як раніше. Ти вже не та людина, що була півроку тому. Це відчуття, немов ти стоїш на вершині гори і дивишся вниз на шлях, який ти подолав. І ти розумієш, найскладніше було почати, найважче – зробити перший крок. Але ти його зробив, і тепер перед тобою відкривається горизонт можливостей. Зараз я хочу, щоб ти зафіксував це рішення. Напиши прямо зараз: «Я активую код мільйонера сьогодні». Бо кожне слово, яке ти промовляєш або пишеш, стає програмою для твого розуму. І якщо ти напишеш це, твій мозок почне діяти так, ніби це вже правда. Запам'ятай ще одне. Багатство – це не лише про гроші, це про свободу. Це про можливість прокидатися вранці і робити те, що ти любиш, а не те, що тобі нав'язали. Це про те, щоб більше ніколи не жити у страху перед завтрашнім днем. План Трампа з 5 кроків – це не чарівна формула. Це реальні дії, які вимагають від тебе дисципліни, сміливості і наполегливості. Але якщо ти будеш робити їх щодня, ти створиш життя, про яке мрієш. І через 180 днів ти подивишся назад і скажеш: «Я зміг», і наостанок я скажу тобі: не чекай. Кожен день, який ти відкладаєш, краде у тебе шанс. Почни сьогодні. Бо справжній момент завжди один – зараз. І саме зараз ти можеш стати тим, ким завжди хотів бути.